Всім привіт! Хочу вам розказати про один цікавий глюк, який є присутній на всіх пристроях з процесором M1, на всіх MacBook'ах, що ваш звичний пароль перестав підходити до MacBook. Це може вас звести з розуму. Ви можете подумати, що за фігня, чого. Я ж вводжу пароль той, що завжди, але воно не дозволяє вам залогінитися. Тут головне не дуже сильно панікувати і головне не робити зайвих дуже багато спроб ввести той самий пароль. Ми визначили алгоритм дій, як боротися з цією проблемою. Все доволі просто. Вимикаєте комп, натискаєте кнопку включення і тримаєте її. Тут він вам каже, тримайте, якщо хочете, стартап меню. Все, тепер можна відпускати. Тут вам треба вибрати Options. Вибираєте користувача, воно питає пароль. Зараз вводите той пароль, який у вас, який, власне, ви пам'ятаєте, а MacBook вам казав, що він неправильний. Тут дивним чином MacBook згадує цей пароль і дозволяє вам зайти. Заходите в Reinstall macOS. Ну і тут просто можна не продовжувати. Натискаєте Restart. Натискаєте на яблуко і натискаєте Restart. Чекаємо, поки комп завантажиться знову. Вибираємо нашого користувача, вводимо пароль. І, о чудо, наш MacBook завантажився з тим самим паролем. MacBook пригадав пароль, і ми бачимо Aloe. Комп завантажився, все окей. Ця інструкція 100% робоча. Якщо у вас виникають такі проблеми, то користуйтесь, зробіть так, як я показав на відео, і все у вас буде добре.